восьмого жовтня відбулась прес-конференція тимчасово виконуючого обов'язки директора держпідприємства НЕК «Укренерго» Всеволода Ковальчука. Як і обіцяло раніше керівництво компанії, триває діалог з журналістами, основною метою якого є відкритість та прозорість діяльності державного підприємства.
Компании, не происходившие у нас события. Информации довольно много.
Серед основних тем зустрічі були підготовка до зими, поточний стан енергосистеми, зміна у керівництві та останні події навколо підприємства, закупівлі та реалізація інвестиційних проєктів, заходи щодо підвищення прозорості компанії, зниження корупційних ризиків.
Строительство новая подстанция Килон, которая в том числе нужна для
На запитання журналістів надані вичерпні відповіді щодо готовності до роботи в осінньо-зимовий період, зокрема про накопичення палива два і чотири мільйони тонн, переведення трьох блоків з острова Бурштинської ТЕС для роботи в об'єднаній енергосистемі України, проведення ремонтних робіт в зоні АТО, зокрема завершення робіт на електролініях, які забезпечать передачу енергії Луганської ТЕС в енергосистему України.
з другого числа поточного місяця. Готовність мереж більш висока. Ми майже повністю завершили всі заходи по основній мережі. Електростанції практично всі завершили свої планові ремонти. Зараз атомні станції вже навантажені до максимуму, який зараз може бути. І ми чітко виконуємо цю роботу і контролюємо. За необхідності пускаємо блоки теплової генерації в тих межах повноважень, які є у нашої компанії, бо ми все-таки не можемо формувати баланс, це відноситься до компетенції інших організацій, в першу чергу ОРЕ. Але коли є якісь структурні порушення, наприклад, там вчора через те, що стрімко почала знижуватися температура, збільшилося ну так, суттєво, відсотків на п'ятнадцять споживання електроенергії там, в Київському енерговузлі, було піднято додатково другий блок на Трипільській ТЕС, вирівняли напругу, от, і підтримуємо це в такому стані. Зараз е, такі дії заплановані для Харкова. У нас десь на тисячу мегаватт збільшилося споживання за останні кілька діб. Ви бачите, що у нас вже практично зима. Якщо для теплокомуненерго ще осінньо-зимовий період, опалювальний сезон не почався, то для нас, як для енергетики, він вже практично вступив. Тому загалом е, ситуація контрольована, ситуація краща, ніж була минулий рік, і ми не вбачаємо якихось серйозних проблем.
Всеволод Ковальчук проінформував про кадрові зміни в керівництві компанії, а також звернув особливу увагу на забезпечення прозорого механізму проведення процедур закупівель, використання потенціалу українських та зарубіжних будівельників, розширення кола постачальників енергетичного обладнання для потреб компанії. Зокрема, Всеволод Ковальчук наголосив.
Ми Відкрили форми зворотнього зв'язку, присвячені двом моментам. Перший момент – це зібрати інформацію про всіх е, потенційних підрядників, які є в цій країні, які бажають виконувати роботи на нашій енергосистемі, тобто розширити допуск. У нас їх насправді дуже небагато. Якщо ми подивимося всі, з ким ми працюємо на більш-менш е, значущих контрактах, їх до десятка. Однозначно більше організацій в цій країні, які мають змогу виконати. Якщо їм відкрити доступ до вільної конкуренції, ми автоматично отримуємо ціни, тому що серед двох-трьох учасників дуже легко робити режисуру. А як з боку замовника, так і між собою вони можуть вступати в будь-які там стосунки. Коли їх буде двадцять, це практично виключно. Моя мета – це конкурентне середовище. І я сподіваюся, що я зможу дуже швидко його зробити. Буквально за два, там, максимум за чотири тижні. Насправді тут багато не треба. Треба один раз пустити сюди всіх. Тільки виставити певний кваліфікаційний такий рівень, ну, щоб не було, що компанія, яка все життя там лічильники ставила в під'їздах, тут буде допущена на клас напруги там, двісті двадцять і вище кіловольт.
Ринок та чесна конкуренція – найкращі фактори формування справедливих цін на товари та послуги. Компанія робить конкретні кроки для забезпечення вільного доступу до участі в закупівлях максимального кола підрядних організацій та постачальників обладнання, створення можливості для учасників торгів надати свої зауваження та пропозиції щодо їх проведення. Це розширить реальне коло партнерів компанії та дасть суттєву економію коштів, які використовуються на розвиток електромереж.
Тому я і хочу зробити цей процес незворотнім. Тобто настільки відкрити цю компанію, настільки залучити сюди е, підприєм, підприємницький світ України, да, як виробників, так і підрядників, е, щоб навіть якщо в когось потім буде бажання все знову це закрити, як завжди, в сейф, щоб це вже не вийшло.
Діалог з журналістами тривав понад годину.
Техническому состоянию лінії.
Компанія й надалі демонструватиме свою відкритість та спілкуватиметься з представниками мас-медіа та громадськістю.